Доброго дня! Сьогодні ми детально розглянемо основні переваги та недоліки ось таких двох кулькових автоматичних ручок від торгової марки Burumax, які нам залюбки продав інтернет-магазин Розетка. Я б хотіла розпочати із декількох слів про, інтер... про сервіс інтернет-магазину Розетка. Загалом мені все сподобалось. Персонал був досить таки привітний, залюбки відповідали на всі мої запитання. Проконсультували мене по всім потрібним товарам, що досить таки важливо, адже доволі часто ми не знаємо, який нам краще обрати товар, тому якщо у вас є якісь питання, залюбки їх задавайте, вам підкажуть, який саме товар вам потрібен. Замовлення обробляється досить таки швидко і доставка здійснюється також швидко. А зараз я б хотіла повернутися до наших кулькових ручок. Ось такі в нас є дві автоматичні кулькові ручки, їхній розмір нуль цілих сім десятих міліметра, що доволі таки це звичайна стандартна ручка. Як ви бачите, вони автоматичні. Я їх розпаковувати не буду, тому що, ну, в принципі, це звичайні автоматичні ручки, нічого в них особливого такого немає. Один плюс – це дизайн. Мені подобається, що ручки такі, як ви бачите, голуба та рожева. Колір в них синій. В незалежності від їхнього кольору, вони сині. Ручки хороші, вони крепкі ручки, мені подобаються. Тут частина під пальчик прорезинена, що дуже зручно, ми можемо писати ними довго і рука не буде у нас втомлюватись. То що ж, кулькова ручка подобається, вона не гелева, вона не буде розтиратися, вона буде крепко триматись, у нас не буде ніяких проблем після написання. Щоб десь нечайно зачепити, то нічого не буде, все залишиться на місці і ми не замастимось ручкою. Це дуже великий плюс, коли ми дуже багато пишемо, наприклад, або діти в школі, або студенти на лекції. Це великий плюс такої ручки. Ручка мені ця подобається. А як ви бачите, тут є така прищіпка, яку можна чіпляти на будь-який зошит, блокнот, туди, куди вам зручно. Можна навіть на одяг, біля карманчика, якщо вам це потрібно. Мінусів я в ній не бачу, якість доволі така хороша в них. Тому мені все подобається, я можу сказати тільки дякую інтернет-магазину Розетка за ось такі чудові кулькові ручки автоматичні. І дякую, і до побачення.